Переповнена зала суду. Слухають справу про побиття охоронця Спасо-Преображенського собору. Торішнього жовтня між ними бійцем АТО стався конфлікт. Його обставини зараз з'ясовують. За версією слідства, військовий побив вірянина Московського патріархату. Наразі чоловік вдома паралізований. Військовослужбовці, які прийшли підтримати свого товариша, іншої думки. Та й сам обвинувачений каже, нікого не бив.
Біля Зарічного суду черга з кількох десятків чоловік. Потрапити всередину хочуть військовослужбовці, активісти, політики. Усі ці люди зараз прямують у залу судового засідання Зарічного суду, аби підтримати свого побратима. Зібралися на підтримку цього чоловіка, що в сірій куртці, бійця Нацгвардії Павла Мясіщева. Йому інкримінують побиття охоронця собору плюс носіння холодної зброї. Він від такого відхрещується.
Не визнаю.
Мова йде про ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня. Це відео з камер спостереження. Тоді, потрапивши в уже закритий храм, чоловік мав розмову з охоронцем. Як саме, не видно. Після того до храму приїхали правоохоронці та швидка. За версією слідства, військовий побив служителя. Довести це за допомогою свідків прокурор не зміг. Попросив перенести засідання. У залі здійнявся галас.
За російський мир, за російський мир туди стоїмо. Причем здесь мир? На кладовище сходіть, подивіться, де хлопці лежать. Овочем він лежить. Овощем лежить, и что? Овочем лежить. В центре города Війна йде, іде війна з москалями. Нормального мужика Іде війна з москалями.
Сам обвинувачений факт бійки з охоронцем заперечує, але зуб на нього має.
Бійки не было. Это то, о чем, о чем говорится, о том, что нормальный мужик и все остальное. Это товарищ из русского мира, который действительно, действительно начал это все сам. И, ну, не было ни ударов, не было ничего. Вы посмотрите, все это я докажу в процессе. Вот, это с его страницы, это его лайки, Анатолий Борисенко считает классным. И так далее, есть много.
А навіщо ви прийшли тоді у собор? У котрій годині це було і що ви хотіли?
Это было ночью, я хотел поговорить со священнослужителями, как с психологами.
І вас не пустили?
Нет, меня не то, что не пустили, мне рассказали, что я убийца, что я убивал людей Донбасса.
Он вышел просто как по-человечески к нему, поговорить и выпустить, открыть дверь и выпустить, иди с миром и пожалуйста, понимаете, он то есть проявил, он сугубо человеческие чувства, потому что муж глубоко верующий человек, он, он не мог даже вообще мухи никогда не обидел. У меня сын сам служит тоже. Пусть вот эти все враги, которые кричат, что мы русский мир, у меня сын тоже служит в АТО.
Продовжать слухати цю справу вісімнадцятого березня. Зараз обвинувачуваний на свободі, бо за нього внесли заставу – дев'яносто шість тисяч гривень. З кінця жовтня до кінця грудня він був за ґратами. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.